Всім привіт, Мастерс. Що ж, реєструємось на відкриту першість Полтавської області з плавання. Е, легко це зробити через сайт Карасів, тут у них є. Зробили ми спеціальну форму для цього. Через сайт, або через Facebook, через івент, тут зареєструватися. Проходимо по ссылці до форми. Вводимо свої дані. Все, я думаю, зрозуміло, які дані вводити. Мова не має значення. Дату народження, рік, місяць, число, ім'я клубу. Давайте вже. Реєстраційне. Показано, що це Скажені Карасі. Електронна почта. Хай буде така, номер телефону обов'язково. Свою стать, чоловіча, жіноча, вікову категорію вибираємо. І тепер вибираємо кількість дистанцій, які плануєте плити в перший день і в другий день. Ось якщо є бажання прийняти участь в естафеті бойової команди, ставимо тут галку, далі побачимо, як це робиться. Також підтверджуємо те, що ви маєте згоду на обробку ваших даних, які ми тут заповнюємо. Ставите тут галку. Все, переходимо далі. Тепер вибираємо безпосередньо ту дистанцію, яку ви хочете пливти, вставити свій час. Давайте якось реально поставимо хоч. Ось перший день. <coughs> Нагадую, це довга вода. Другий день це коротка вода. Вибираємо також ті дистанції, які хочемо заявити. Вибираємо час попередній. Заплив буде формувати саме по цьому, по цьому часу. Переходимо далі. Якщо поставили там вибір, що приймете естафету, тоді вводите вікову категорію естафети, яку ви хочете, клуб, місто, від якого виступаєте. Вбиваєте дані кожного спортсмена, який приймає участь в естафеті. Це дату народження, прізвище, ім'я, прізвище, ім'я по батькові. Ну, я думаю, що зрозуміло, що тут ми кожного, так як він є по паспорту. Не спрацював. Чого зараз працює?
Спочатку рік, потім місяць, потім дата. Спочатку рік, потім місяць, потім дата. Все, заповнено, повністю перевіряєте обов'язково, щоб все сходилося. Даємо заявку. Все, заявка подана на адресу, яка була вказана на першій сторінці. Приходить таке підтвердження з нагадуванням, що треба там взяти, з якого числа, коли, з якого часу реєстрація, розминка, старт. Другий день. Якщо якісь є питання, пишіть на наш емейл, пишіть, дзвоніть на наші телефони. До зустрічі на змаганнях. Пока.